Добрий вечір на телеканалі «Ірта». Новини Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Тиждень, що добігає кінця, видався досить пекельним. В понеділок о четвертій тридцять ранку сталася велика пожежа на приватному подвір'ї в селі Піщане. Займання відбулося через перевантаження електромережі внаслідок використання саморобних обігрівачів і обігрівальних ламп для птиці. Із сараю вогонь поширився на прилеглі господарчі споруди та двоповерховий житловий будинок. Майже півтори години знадобилося рятувальникам Старобільського відділу ем ен ес та пожежної дружини елеватора, аби приборкати півня. Вогнем знищено перекриття та покрівлю сараю і гаражу, дах житлового будинку. Загальна сума збитку оцінюється у шістдесят тисяч гривень. Це вже восьмий випадок в районі, коли причиною пожежі стає замкнення електропроводки. Якщо заборонено, але дуже потрібно, то можна. Співробітники Половинкінської сільської ради під час благоустрою території, аби позбавитися від сміття, використовували вогонь. Журналісти телеканалу «Ірта» стали свідками гарячого суботника. Тиждень тому під час розширеного засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій сільських голів закликали суворо пресікати усі випадки спалювання населенням сухої трави, опалого листя та хмизу на підпорядкованих територіях. Натомість співробітники Половинкінської сільської ради зробили все з точністю до навпаки. Під час суботника з благоустрою території вони самі вчинили підпал, бо, мовляв, на інший спосіб утилізації сміття кошти в бюджеті ради відсутні.
А это вы сами, да, подпалили?
Ну, мы да. Мы ж у нас субботник, работаем.
А як же ж застереження М Н С?
Ну, застереження М Н С, а куда его девать? Вивозить грошей немає у нас, коммунального предприятия немає, поэтому мы здесь, мы все на месте.
Вы решили таким способом, да?
Ну, просто другого способа нет.
МНСники, що прибули на місце події, були шоковані нахабною поведінкою представників влади.
Я должен сейчас позвонить в сельсовет, чтобы они организовали пожаротушение согласно плану першочергових заходів, которые приняты протоколом заседанием комиссии Т П Н С. А оказывается, сельсовет сам здесь организовал вот это вот. Я просто не знаю, у меня слов нет.
До яких заходів реагування вдасться Старобільський відділ ем ен ес, поки що невідомо, але більш неприємна розмова очікує на голову Половинкінської сільської ради Галину Світличну. Вірус туберкульозу мутує. За якихось двадцять років мікобактерія стала надзвичайно стійкою до лікарських засобів. Процес лікування захворювання ускладнився в рази. Саме тому лікарі покладають великі надії на профілактику хвороби. Але і тут не все так оптимістично.
Зупинимо туберкульоз в Україні. Бігборди відповідного змісту були безкоштовно надані фондом Рената Ахметова та розміщені у Старобільському районі за підтримки міської ради. Вони покликані вкотре привернути увагу мешканців до актуальної проблеми. На жаль, останнім часом активна інформаційно-просвітницька робота не підкріплена наявними у районі засобами профілактики і лікування цього захворювання. Ситуація із захворюваністю на туберкульоз в Старобільському районі в цілому відображає загальноукраїнську картину, але вона гірша, ніж в Луганській області.
Хотя показатели заболеваемости, первичной заболеваемости, заболеваемости больных с деструкцией, то есть э, с распадом легочной ткани, несколько уменьшились по сравнению э, с две тысячи одиннадцатым годом, но все равно эти показатели остаются выше среднеобластных.
Державна програма боротьби із туберкульозом фінансується вкрай недостатньо. Про це красномовно свідчать показники туберкулінодіагностики населення Старобільського району. Несуттєвого зростання кількості зроблених у дві тисячі дванадцятому році проб МАНТУ вдалося досягти завдяки виділенню додаткових коштів з місцевого бюджету. А от показники охоплення населення району флюорографічними оглядами продовжують вперто погіршуватись. І тут кричущою проблемою Старобільщини є відсутність дієздатного флюорографа.
Тот флюорограф, который у нас есть, он морально и физически устарел. Значит, проводится большая и в течение многих лет уже работа по при, э, изысканию возможности приобретения такого аппарата в район. Его стоимость э, свыше шестисот тысяч гривен. Уже и были обращения в разные инстанции, и э, к депутатам различного уровня.
Та попри всі зусилля, проблема так і не зрушила з місця. Останні надії керівництво району пов'язує з передвиборчими обіцянками Віктора Тихонова. А поки що втримати контроль над ситуацією намагаються за допомогою пересувного флюорографу Луганського обласного протитуберкульозного диспансера. двадцять другого квітня Державна пенітенціарна служба України відзначає своє п'ятнадцятиріччя. Цими днями в закладах системи відбуваються урочисті заходи. З нагоди свята працівників і ветеранів Старобільського слідчого ізолятору привітали керівники міста та району. Сьогодні Державна пенітенціарна служба України є центральним органом виконавчої влади, що реалізує єдину державну політику в сфері виконання покарань. Передумовою її виникнення і становлення як автономної соціальної організації став вступ України до Ради Європи. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року наказом президента України був створений Державний департамент з питань виконання покарань, а у березні наступного року цей департамент було виведено з підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. Саме в цей час Старобільська виправна колонія для неповнолітніх трансформується в слідчий ізолятор і починає працювати в новому правовому полі.
Здесь находились практически все виды режима, кроме женщин, несовершеннолетних и лиц иностранных, и лиц по пожизненному заключению. С этого периода началась выработка программ, переобучение практически <clears throat> Сотрудников в работе следственных изоляторов, потому что работа детской колонии, работа следственных изоляторов, она слишком отличалась.
В ході подальшої адміністративної реформи в дві тисячі десятому році наказом президента України була створена Державна пенітенціарна служба. І таким чином було завершено виконання обов'язків щодо статусу пенітенціарної системи, які взяла на себе Україна, вступаючи до Ради Європи. За цей час створена сучасна правова база, що дозволила реалізувати конкретні заходи щодо гуманізації відбування покарань, дотримання прав і свобод людини.
Изменения, которые постигли эту систему, они, в общем-то, положительную роль сыграли, во-первых, для того, чтобы гуманизация шла вперед, чтобы люди, которые оступились и попали в места лишения свободы, чувствовали себя все-таки людьми, а не каким-то второсортным элементом нашего общества.
З нагоди п'ятнадцятої річниці утворення Державної пенітенціарної служби України в Старобільську вперше відбулися масштабні урочистості. Почесними гостями свята стали ветерани служби, керівники міста та району.
пятнадцать лет вашей службы – это действительно заслуга конкретно тех людей, которые сидят в этом зале, не именно годы, а конкретно ихними делами, которые вы делаете для нашего общества.
Цього дня зі сцени лунало ще багато привітань з професійним святом на адресу співробітників Старобільського слідчого ізолятора. Найкращих відзначили грамотами, подяками, грошовим заохоченням та позачерговими званнями. Начальника слідчого ізолятора Сергія Олейнікова нагороджено пам'ятним нагрудним знаком від управління Державної пенітенціарної служби України в Луганській області. Сьогодні в Старобільську відбувся найбільший запланований суботник. Докладніше про заходи, що відбулися з нагоди Українського дня навколишнього середовища, дивіться в нашому наступному сюжеті. Понад шістсот старобільчан вийшли цього дня на всеукраїнський суботник. У складі трудових колективів громадських та політичних організацій мешканці міста трудилися над прибиранням сміття та впорядкуванням закріплених територій. Найбільша група учасників акції утворилася на території пустирю за кварталом Ватутіна. Тут працювали представники дев'яти організацій та установ. Держслужбовці упорядкували рощу та узбережжя річки Айдар в районі підвісного мосту. Сильно ли загрязнен берег реки?
Да, очень сильно.
А кто должен поддерживать вот этот порядок и как?
Все люди выбрасывают мусор в урну, а не куда попало. У нас, к сожалению, в Украине порядок не поддерживается, и, я думаю, не будет поддерживаться, потому что из поколения в поколение порядка все меньше и меньше.
Представники партії регіонів наводили лад в парку В Л К С М, а комуністична партія упорядкувала територію біля пам'ятника Панфілову. Кипіла робота і на головних магістралях міста. Тут поновили в'їзні знаки та розпочали впорядкування клумб. Усі працювали активно, завзято і з порозумінням ставилися до необхідності проведення цього заходу.
Положительно. Чтобы все было в порядке, чтобы чистота везде была, здоровье было.
То есть такие нужны, да, мероприятия?
Это, конечно, нужны мероприятия такие, обязательно.
Мгм. А не считаете ли вы, что это б- э, работа коммунальных служб вообще?
Ну, а они же не могут так успевать тут такую территорию убрать. Конечно, должны все люди помогать, чтобы все было хорошо.
Я же думаю, несложно это сделать, если каждый по чуть-чуть постарается. Я думаю, это каждый должен быть с самого начала, после того, как отдыхают люди, убирать.
То есть это свідомість кожного, да?
Да, да, да.
Мгм.
Потом, я думаю, если каждый хотя бы будет пусть со себя или ка- хотя бы так раз в неделю или раз в месяц убирать, то, я думаю, гораздо чистее наш город станет.
А как вы оцениваете вообще наш город? Сильно замусорен?
Я думаю, да, потому что есть точки, где очень сильно.
Мгм.
Например, на Бутово, там, на том же самом Половинкино и здесь же. То есть на окраине всех города очень много мусора, особенно в лесах, где ты хочешь выйти погулять, как бы отдохнуть, но там не в состоянии отдохнуть, там сначала нужно убрать, а потом отдыхать.
А от працюючих керівників району і міста, на жаль, не побачили. Проте мер міста Олександр Гончаров запевнив, що вже зробив свій особистий внесок в благоустрій міста.
Сколько мешков мусора вы убрали? Что, может, какое-то дерево покрасили, посадили?
Значит, мой личный вклад: я <laughs> высадил двадцать кустов роз. Вот. Собрать э, мусора двадцать мешков <laughs> не собрал двадцать, но два-три мешка мусора собрали, да.
Сьогодні загальними зусиллями вдалося суттєво покращити вигляд Старобільська. Надалі підтримувати порядок планується тимчасово непрацюючими, що залучатимуться до громадських робіт районним центром зайнятості. А взагалі порядок у місті залежатиме від свідомості кожного старобільчанина. Спортивний блок продовжує випуск «Репортера». За секунду ви дізнаєтесь про героїв тижня спортивного. Головною спортивною новиною цього тижня стало повернення на рідну землю старобільчанина з перемогою із Узбекистану. Роман Білашов, студент Старобільського технікуму Луганського національного аграрного університету, прийняв участь у чемпіонаті світу з гирьового спорту і став срібним призером змагань. Минулого тижня відбулося відкриття першості району з волейболу серед жінок. У боротьбі прийняли участь вісім команд. У групі дівчат восьмих, дев'ятих, десятих класів першою стала команда Новоайдару, друге місце у команди міста Старобільськ і третє у команди Новопскова. Серед дорослих дівчат першими стали старобільчани, друге місце у команди Новоайдару і третє у команди Новопскова. Цього тижня на стадіоні «Колос» відбулися традиційні спортивні ігри «Старти надії», в якому взяли участь шість загальноосвітніх шкіл району. Протягом десяти років програма змагань не змінюється і до неї входять спринтерський, кросовий та естафетний біг, метання м'яча, стрибки у довжину та силова підготовка.
За результатами змагань третє місце посіла команда Половинкінської загальноосвітньої школи, другою стала команда Чмирівської школи і перше місце виборола команда Старобільської гімназії. За тиждень переможці представлятимуть наш район у зональних змаганнях, а двадцять третього травня в Старобільську відбудуться фінальні обласні ігри. Вчора команда Підгорівської загальноосвітньої школи повернулася переможницею із зональних змагань «Козацький гарт», що проходили у Білокуракіно. Тепер підгорівчани будуть готуватися до участі в фінальних іграх, які відбудуться в місті Рубіжне вісімнадцятого травня. Сьогодні ж старобільська команда захищала честь нашого району в змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» в місті Луганськ. А на футбольному полі стадіону «Колос» відбулися зональні змагання з футболу «Шкіряний м'яч» серед хлопців дві тисячі другого року народження. Участь приймали команди Сєвєродонецька, Новоайдару, Сватово та Старобільська. Результати цих ігор ми оголосимо наступного тижня. Це були всі новини на сьогодні. Найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Мені залишається побажати продовження затишного вечора разом з телеканалом «Ірта». До зустрічі наступного тижня. На все добре.